Знаєте, так цікаво, чому колись С Р С Р, оці комуністи всі, вони так боялися Біблії, так боялися віруючих людей, і вони їх знищували. Вроді би, ну що вам зробили люди, група людей, яка просто йде молитися? От що? Що вони вам зробили, правда? А ось цьому питання. Що вам зробила Біблія? Коли всі говорять, та Біблія переписана. Чого якась звичайна книжка вас так сильно, извиняюсь, тригерить? Чого? Чого це так відбувається? А ось чому. Колись правителі вони як? Вони хотіли управляти людьми. Людьми правителі хотіли, щоб люди були дурні, необізнані, щоб вони були як ті маріонетки. Правителі це хотіли. А от віруючі люди, які з Господом, які читають Біблію, які знають істину, вони знають правду. І ними не можна управляти. Якщо ми з Господом, якщо ми знаємо цю істину, то ми послухаємо і скажемо до побачення, до побачення. І ми будемо щасливі, ми будемо вільні, ми не будемо рабами. Бо колись правителі як хотіли, щоб у нас перед, перед нами був оцей правитель, що колись було? Поклоніння, оце, ми, ну, колись люди реально поклонялися ним. І вони цього хотіли, бо якщо ми були б з Господом, якщо ці люди, а, а оці, чому вони їх знищували, цих людей? Бо вони навчали інших людей. Вони несли це добро, вони казали, що потрібно любити. Вони показували істину і вони навчали. А деяким колись правителям, сатаністам, це було невигідно. Так?